Привіт, друзі! Назвіть, яка це пора року? Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Це зима. Погляньте, хто до нас прийшов. Ведмедик Мишко не захотів засипати взимку, бо чув, що зимою дуже весело і можна добре розважитися. Давайте розкажемо йому, в які ігри можна грати взимку. Що роблять діти? Діти ліплять сніговика. Діти катаються на санках. Діти катаються на лижах. Діти катаються на ковзанах. Діти грають в сніжки. Діти будують снігову фортецю. Діти роблять снігових янголів. Діти годують пташок. Ведмедик пропонує нам пограти в цікаву зимову вікторину. Що взимку падає з неба? Краплини дощу, лід чи сніжинки? Що ми можемо побачити на поверхні річок та озер взимку? Латаття, кригу чи водорослі? Що ми можемо одягти на голову взимку? Шапку, капелюшок чи кепку? Що ми можемо побудувати взимку? Халабуду з листя, замок з піску чи фортецю зі снігу? Що ми взуємо, коли підемо кататися на каток? Ролики, ковзани чи лижі?
З чого ми можемо зробити ніс сніговику? З моркви, з огірка чи з помідора? Чим ми будемо годувати пташок? Цукерками, хлібом чи борщем? Який напій слід випити, щоб зігрітися? Кефір, лимонад чи какао? Це шапка. А на поличці багато чого? Багато шапок. Це сніговик. А на галявині багато чого? Багато сніговиків. Це сніжинка. А з неба падає багато чого? Багато сніжинок. Це ялинка. А в лісі багато чого? Багато ялинок. Це санки. А в кімнаті багато чого? Багато санок. Це шишка. А на ялинці багато чого? Багато шишок. Назвіть предмети у таблиці разом зі мною. Санки, сонце, шапка, какао, ковзани, лід, ялинка, сніговик, лижі. Про які предмети можна сказати вони мої? Санки, ковзани, лижі. Вони чиї? Вони мої. Про які предмети можна сказати вона моя?
Шапка чия? Ялинка чия? Вона моя. Про які предмети можна сказати «він мій»? Сніговик чий? Лід чий? Він мій. Про які предмети можна сказати «воно моє»? Сонце чиє? Какао чиє? Воно моє. Взимку багато цікавих ігор, але не слід забувати й про власну безпеку. Подивіться на картинки і скажіть, чи в безпеці знаходяться дітки? Чи в безпеці дітки? Так. Чи в безпеці дівчинка? Ні, адже вона виїжджає прямо під колеса автомобіля. Чи в безпеці дітки? Так. А тут хлопчик у безпеці? Ні, адже тонкий лід легко тріскається. Чи в безпеці дітки? Так. А тут дітки правильно себе поводять? Ні, не можна їсти сніг, бо можна серйозно захворіти. Чи в безпеці дітки? Так. А тут дітки в безпеці? Ні, не можна збивати бурульки, бо можна травмуватися. Молодці, малята!